Ми можемо. У кого плакати, розвертайте також. Можете з плакатами сюди підійти. Підходьте сюди з плакатами. Давайте зняти по-моєму також. Від влади хтось вийде до нас до інтерв'ю? Нікого? Ні, нікого. Шановна громада, дякую. Дивіться, у нас сьогодні нам повідомили, що ні Коровія, ні Свитко немає. Ну, десь вони сьогодні відряджені. Але основна теза, чого ми сьогодні до них прийшли, їм повинні передати. Я так вважаю, що зараз тут знімають провладні, так сказати, канали, і вони їм все мають передати. Основна думка, а Гішко є, до речі? А Гішко є? Товариш майор, а ну спитайте. Може, Гішко є перший заступник? Шановна громада, основна теза, чого ми зібрались сьогодні тут. Тому ми зібрались, тому що неможливо прожити на пенсію 945 гривень. Неможливо прожити на мінімальну зарплату 1200 гривень. Тому ми сьогодні вимагаємо мінімального прожиткового рівня життя реального. Реальний, ми порахували, це має бути мінімум 2875 гривень. Тому що це мінімум для того, щоб людині вижити. Ми сьогодні з вами зачитували закон про житлово-комунальне господарство, в якому розділі 7 стаття 7 каже чітко, з підняттям тарифів треба піднімати соціальну захищеність людей. Що вони зробили? Тарифи на газ, електроенергію в 7 разів підняли, а пенсії, зарплати так і остались заморожені. Тому сьогодні, якщо хтось з чиновників покаже чи розкаже, як можна прожити на пенсію 946 гривень, ми згодні будемо тоді з тими тарифами. Але я впевнений, що ні одна людина не зможе прожити на таку пенсію Цілий місяць. Тому ми сьогодні прийшли і попередили владу, що даємо місячний термін для того, щоб вони встановили реальний прожитковий рівень життя.